Вперше за роки незалежності ми погодили параметри надійної обов'язкової накопичувальної, нарешті, накопичувальної пенсійної системи, яка дозволить заощаджувати кошти на гідну старість.
Шановний пане ректор, шановні викладачі, шановний пане міський голово, голова облдержадміністрації, народний депутат України, шановні студенти, колеги. Веду е, свій список злочинів проти України за тридцять років, і один з перших, це один з них, це відсутність накопичувальної пенсійної системи. Тобто кожен з нас має подбати про свою пенсію, напевно, вже з молодого віку. І е, насправді ми будемо створювати накопичувальну пенсійну систему вже з наступного року, тобто кожен з вас зможе накопичувати собі пенсію і буде мати якусь невелику пенсію соціальну, як в розвинутих країнах, яку дає держава, і е, далі мати уже свої кошти такими, якими ви їх собі створите. І це злочин проти держави, відсутність накопичувальної системи. Так, бо накопичувальна пенсійна система – це великі фонди, які дають можливість інвестувати в країну. А ми говоримо про інвестиції, тому що це робочі місця і заробітна плата, достойна заробітна плата і для вас в тому числі.
Дуже романтична штука. Мені чоловік подарував пенсію. В мене є пенсія, яка накопичується, і вона буде видаватися мені потім, коли я вийду на пенсію. Він же не знає, допердохає до моєї старості чи не допердохає. Найромантичніше, що може чоловік зробити для жінки, це піклуватися про неї.
А тепер ми перевідкриваємо таємницю з біографії актора Тараса Стадницького. Ви його дуже добре знаєте як Володька, але тим не менше, пан Тарас Володька дуже знає, як правильно розділяти гроші. Адже пан Володимир, пан Тарас, вибачте, я вже сама заплуталася, консультант з фінансових накопичень. Так що знаєте.
В якийсь час я активно цим займався, напевно, як і пані Тетяна, але потім мені прийшлось вибирати.
Я продовжую, я продовжую займатися.
Ви продовжуєте, а мені прийшлось вибирати між е, роботою на телебаченні і роботою фінансового консультанта, тому я не практикуючий фінансовий консультант, але активно агітуючий.
Пане Тарасе, от я знаю, що ви мали досвід спілкування саме про отаку фінансову грамотність, відкладання грошей, назвемо це не на пенсію, бо лякає це слово всіх, а на майбутнє. Як ви переконували? Як ви себе переконали чи не переконали?
Я, напевно, повернуся ще до мотивації відкладати гроші. Просто ми, коли говоримо про мотивацію, ми забуваємо і про позитивний чи негативний досвід.
Угу.
Тому що в нормальних розвинених країнах оцей от е, пасивний дохід на старості літ, він є вже років двісті. Тобто в тебе прабабця на, як ми кажемо, пенсії. Пенсія в нас асоціюється щось з дуже негативним таким явищем, але в е, тій самій Німеччині бабця на пенсії може поїхати собі кудись. Тому що вона за цей, за час активного свого життя, коли вона працювала, вона накопичила ці гроші.
Ми дякуємо компанії StarLife. StarLife – страховий посередник номер один в Україні.
Все?
Дорогі друзі, дорога компанія Star Life, надзвичайно приємно сьогодні було стояти на сцені. Чудовий зал, чудовий Львів, чудовий Малевич, класна е, церемонія, класні люди, всі класно працюють і досягають результатів, і це дуже круто. В цьому році у вас десятиріччя, хочеться побажати, щоб наступні десять років були такими ж крутими, такими продуктивними. Ну і, безперечно, як і сьогодні, кращі з кращих отримували свої нагороди, щоб наступного разу е, більше половини людей виходили на цю сцену, отримували свої заслужені нагороди, і нехай все в вашому житті відповідає назві вашій компанії Star Life. Свято вас!
Зашиваю душу, зашиваю душу и не спеша дышу. Возвращаю крышу, возвращаю крышу и печаль крушу.